Ну що, друзі, я приїхала нарешті. Поки їхала, заходила в Аврору і хотіла б сказати, що я її грабанула, але ні, походу вона грабанула мене. Тому що я там затарилась просто, як не знаю хто, купила все, що необхідно сьогодні мені буде тут для прибирання. От. Ще зайшла в Фору. Ну, коротше, ледве не в зубах я оце все тянула. Зараз вам покажу. В Аврорі купила отакий тазик маленький. От такі <clears throat> шнури, сміттєві пакети, відерце отаке. Все в колір, бачите, що тазик, що відерце, і навіть швабра підходить під оці відерце з тазиком. І отаку щітку. Це те, що не можна їсти. Серветки. На базарчику купила огірки, помідорчики, капуста, укроп. Це купила в Аврорі. Про всяк випадок, якщо, знаєте, щоб воно мені тут було, щоб я, якщо захочу щось підгризти сьогодні, щоб я не сиділа голодна. Таке 3 в одному кави купила. От такі чайочки мені дуже подобаються. Тут є чорниця, імбир, обліпиха і журавлина. Отакі взяла. Ну, а в Форі взяла ковбасу, хлібчик і сир, і водичку. Коротше, сьогодні я голодна не лишуся, навіть якщо завтра прийду з малими, не навіть, а завтра прийду з малими, їм буде що перекусити. А, і ще взяла, бачите, от таке пюре, вони таке люблять. Ну, я ж кажу, про всяк випадок, щоб нічого не виготовляти, не дарма не гаяти час. Ну що, зараз вам проведу невеличкий рум-тур. Все дотягнула, все знайшла. Погода гімно повне сьогодні, трендець, дощ. Бачите, там такий в нас двір, дитячий майданчик. От там, бачите, в нас є аптека. Трошки далі там у нас є фора. А це те, що знаходиться прямо під будинком. Вот. Так що пішла вам проводити рум-тур. Це вхідні двері, і від них ми йдемо зразу направо, в нас кухня. Бачите, кухня. Зараз буду розгрібати те, що притягнула сюди. Отака кухня. Звичайна, звичайнісінька. Я колись в такій квартирі жила. Точно така була квартира, але мені здається, що була трішки більша кухня. Не знаю, може мені так здається. Далі такий довгий коридор. Дивіться, скільки тут книжок. Але книжки тут іще, знаєте, з часів Радянського Союзу. Тут купа журналів, отакі відривні календарі, в яких, між іншим, <laughs> магнітні бурі мої улюблені. Вот. А ще знаєте, що знайшли? Це нам хазяїн цієї квартири показував. Подивіться, що це. Зараз вмикну світло.
Ви бачите? Фільмопроектор. От такий зелений пластиковий, не знаю, у мене в дитинстві був такий металічний. Там навіть плівки є. Треба буде показати дітям, вони проектор сам бачили, але не бачили його в дії, тому обов'язково треба буде показати. Купа журналів, купа якісь папки, якісь календарі, якісь, коротше, куча, куча, куча всього. Вот. Тут все це, весь коридор, і отам за фіраночкою, це все книжки. От сюди заходимо, це зал. В залі в нас поки що так. Поки що так. Там теж книжки і книжки. Ленін, Дзержинський, Андропов. Коротше, таке, що ніхто читати цього не буде. Поки що, знову ж кажу, поки що так. Цей килим ми знімемо, оце приберемо. Вот. І тут знов книжки. Я дивилася, де що можна лишити, те, що я буду читати. Не знаю, чи будуть діти, але... І отам у нас отакий дерев'яний балкон. Гарний, мені сподобалось. Я вже сказала, що тут треба докупити якісь стільчики. І зранку пити каву. Не знаю, можливо, тут зробити якісь фіраночки повісити на вікна, щоб сонце не заважало. Не знаю, буде видно. Чуєте, який дощ тарабанить? Отакий двір. Отакий гарний ЖК поряд з нами. На жаль, не наш. <laughs> Ну нічого, все попереду, я думаю. От. Багато місця для зберігання тут. Дуже багато. Бачите, з обох боків можна там якусь консервацію або, ну, інструменти коляні, будь-що. Коротше, це в мене буде такий для вранішньої традиції кавовий балкончик. Пішли далі. Все зайве нам дозволили прибрати. До речі, швейна машинка. Ну, ви знаєте, в мене таке добро у мене є. Отаке люстро велике в коридорі. Пішли далі. Оце в нас туалет, ванна. Зараз вам все покажу. Ванна, дивіться, така симпатична, біленька. Все воно чистеньке, але треба його все одно, я думаю, привести до ладу. Є пральна машина. Так що, от, туалет. Звичайнісінький собі туалет. Знову ж таки, отам багато місця для зберігання будь-чого. Вот.
Одна кімнатка на цю сторону і друга кімната на інакшу сторону. Тут ось така кімната, це Діана хоче в ній жити в цій кімнаті. Бо до неї приїжджають коліжанки, тут якраз два ліжечка. Дівчатам буде добре. Знову ж таки купа меблів, купа знов книжки, шафи, є де зберігати речі, і ще один балкон. Не такий гарний, як той, але досить непоганий. Можна сюди покласти килим, якось його пофарбувати, і буде тут гарно. Бачите? І на цю сторону, дивіться, вже у нас розквіли вже дерева. Розквітли, розквіли, господи, що я мелю? Вот. І пішли, зараз вам покажу ще одну кімнатку. О, навіть пилосос є, бачите, я тільки зараз помітила. Ну, у нас є свій маленький. Так що нам цей не потрібен. Тут велика-велика шафа теж. Можна, бачите, антресолів ціла купа. Просто, блін, неймовірна кількість для зберігання всіляких штук. І ще одна кімнатка. Тут одне ліжко, це буде Златина кімната. Да, трошки негарні підвіконня, старенькі вікна, але, слухайте, ну якось же ж люди раніше жили в цьому, з такими вікнами. Підвіконня ми пофарбуємо і повертаємось сюди, а тут знов купа книжок. Я ж кажу, і ще одна, до речі, швейна машина. <clears throat> От. Це теж для зберігання постілі. А тут в нас нам залишили бонус. Ну, це мені бонус. Дивіться, ціла купа тканин. Ціла купа відрізів нових тканин. Які хочеш, вони в два ряда. І тут, і вони і пальтові є, і такі якісь тоненькі, і шифони, і таке, що можна на постіль собі. Ну, коротше, бонус шикарний просто. Я квартирою задоволена, дітям теж сподобалось, вони ще тут не були, але завтра ми приїдемо, я думаю, їм сподобається. Фіранки можна поміняти, книжки оці всі нам дозволили прибрати, здати на макулатуру, тому що вони не потрібні. Я ж кажу, художню літературу я залишу, те, що ми будемо читати. Ну, я, можливо, буду читати, діти ще до цього ніяк не прийдуть. У них є свої книжки дитячі, а тут таке більш по класиці. Детективи, якісь романи, ті, що я колись читала, я їх з задоволенням перечитаю ще раз. Вот, дітям, я думаю, тут сподобається.
Вот. Так що якось так. Будемо потихеньку наводити тут порядки. Я вже залізла і в юску надивилася купу усілякого декору. Злата собі вже придумала якісь гірлянди. Ви ж знаєте, що вона любить прикрашати біля себе, там біля свого ліжка. Все, тут ціла кімната, тут їй можна розгулятися, слухайте, прикрашати все, що хочеш. Вона вже там щось шукає, якийсь декор, якісь гірлянди, якесь щось шукає. Я теж подивилася, в юску багато є такого, в сінсеї багато такого є, якісь килимки докупляться маленькі. Вот, якісь там, я не знаю, зміняться якісь фіранки інакші повісяться, якісь квіти. Ну, коротше, будете дивитися потрошку, як воно в нас буде все перетворюватися. А я поки що пішла розгрібати оце все, що я попритягувала з собою, повідривала, слухайте, всі руки. Йшла тільки що в підземці, іде якийсь військовий, сміється. Каже, о, бачите, з пустими руками йдете. Кажу, та да, якби ж з пустими. Ледве це все дотягнула. Добре, що тут від зупинки не дуже далеко. От. Все притягнула, пішла займатися тепер справами, тому що балачки балачками, а справу за мене ніхто не зробить. Ну що, знов мені прийшлось вилізти на цей дощ смердючий, тому що забула, вам казала за оту пшикучку від котиків, песиків. І так і забула про неї, і була біля магазину, і забула зайти, бо вже мені хіба що в зубах треба було тягнути. Бачите, біля нас є пул, аптека. От. І в сусідньому будинку зоомагазин і фора. Так що біжу зараз купляти цю пшикучку. Розгрузила нарешті свої торби, але візьму пшикучку, щоб сьогодні обробити, тому що там в тій кімнаті, де буде Злата в нас, там більш за все смердить отими котами. Хочу обробити зараз, завтра з малими приїдемо, якщо буде потрібно, ще раз. Ну і, звісно, потім, якщо буде треба, будемо обробляти. Але зараз, краще зараз почну з цієї кімнати. От, все, ось він. Зоомагазин і фора. Так що біжу за пшикалкою. Так, ось ця пшикучка, ту, що я вам казала. Колись вже я її показувала. Я оцими засобами, дивіться, у мене є ще отакий засіб, це ця сама фірма, але це для миття підлоги, а є ще у мене такий для прання. Якщо кіт чи пес щось засяв, воно дуже добре вистірується все. От, так що зараз піду обробляти кімнату. Там лежить ковролін у Злати, так що піду обробляти зараз оцю пшикучкою кімнату. Щось я трошки переоцінила свої зусилля. Повимивала ванні стіни, ванну, машинку, раковину, тумбочку, підлогу, туалет весь повністю стіни, унітаз, шафку, все повимивала.
Вот. Знаєте, що я зморилася? У мене там менше місця в будиночку, ніж тут, а тут прибирати треба просто капець скільки. Вот. Тепер перебираю оцю шафу. Багато тут чого, і всякі ткані, і нитки, і якісь закльопки, якісь гачечки, якісь молнії. Коротше, тут дофіга і трошки всього. Перебираю. Дещо є таке, що, знаєте, лишилися клаптики, я вважаю, що вони не потрібні. Ті, що великі, то, звісно, що шкода їх викидати, воно десь пригодиться. Або, може, комусь віддати, я не знаю, ну, буде видно. Нам лишили, сказали, робіть, що хочете. Вот. Так що я прибираю, тому що цю шафу треба для Злати звільнити від всього. Вот, тому що в неї одна шафа, в Діани дві шафи стоїть в кімнаті, тому в одну шафу я покладу ці тканини зараз, всі переношу. Слухайте, я вже задовбалася трошки. Тут дуже багато тканин. Дивіться, що я понаходила, який раритет. 7.7.92 року. Це якесь не то. А це, дивіться, взагалі, майже ровесниця моя тканина. 29 жовтня 1981 рік. Ви бачите, які тут є тканини? Це людина збирала роками. Так, я вже тут звільнила Златі шафку, перенесла в іншу шафу. Зараз оце ще з цим розберуся. І тут на сьогодні у мене буде все. А ще дивіться, який я пакет знайшла. Він мій ровесник, бачите, тут олімпійський ведмедик. Так прикольно, слухайте, знаходити такі речі. Нас ще попереду до хріна книжок. Перебирати старі книжки — це теж буде доволі цікаво. А ще дивіться, який чек. Універмаг Україна. Такий старовинний, старовинний, я навіть не знаю, якого він року. Я не знаю, тут, здається, нема ні. 5, 16, 12. Не знаю, що це таке. І дивіться, який пакет з дракошею. 1988 рік. Які тут раритети знаходимо. Ще в нас є отакий старовезний, старовезний телефон. <laughs> Такі цікаві речі, знаєте, навіть дітям буде цікаво показати, тому що для них це щось нове буде. І хай вони подивляться ці книжки. Ще дивіться, там на шафі такий годинник, бачите? І пляшка шампанського. Слухайте, треба подивитися, якого вона року. Я впевнена, що вона вже старезна-престарезна.
Прийшов Коля, загнала його подивитися, якого року це шампанське. Сама туди не лізла, попросила, щоб він глянув. Старе, старе, в нас у мене у баби Жені така штука була під шампанське.
Малосаевское шампанское.
Я таке навіть не пам'ятаю, що це таке. А ну, дата, дата, дата.
Да сейчас я найду, подожди.
Який там рік? Зверху воно на оцій фользі.
Ща.
Дата. Перед тобою, перед носом.
Та нема тут дат.
Є.
Ну, К345.
Що це за цифри? А ну, чекай, дай подивлюсь.
Зад столичний.
Годинник, що я вам показувала, той, що був зверху. Не знайшли ми дату виробництва. Це якесь таке шампанське, що робили під замовлення, тому що там фотографія на ньому того хазяїна, що нам здав квартиру, колись йому робив.
А, тоже все в день свадьбы. Будьте счастливы.
Бачите, такі раритети.
А, 65-й год.
<laughs>